Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні п'ятниця. І ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина. Я з півдня України. Сьогодні свято Почаївської ікони Божої Матері. Потрібно було піти в церкву, але я так зморилась вчора, що не хочу вже нічого. Я сьогодні хоч поспала до семи годин ранку, встала, сонце пече, світить, а я сплю, королева. Сама собі зробила, як то кажуть, відпочинок. Ну, реально, вчора дуже зморилися, ми дуже багато роботи зробили. Я розумію, що це треба робити. <clears throat> За нас ніхто цього не зробить. Ой. Ось сижу на своїй клумбі коло квітника, любуюся квітами. Вже хочеться, якщо чесно, щоб зима була. Хочеться відпочинку. Все літо так, роботи валом. І коли не встигаєш щось зробити, якось аж на душі тяжко. <clears throat> Тільки все повисапувала, зараз знов потрібно. Картопля зійшла, треба висапати. Висапати перець знову. Перець в цьому році це капець якийсь з перцем. Боже, що робиться, я не знаю. Якесь таке нашествие цих шкідників. Сказати би, я не знаю, чим їх обробляти, я ж все це знаю. Але препарати не діють. Чи вони якісь, знаєте, бадяжені, ненатуральні. Навірно, скоріш всього так. Тому що вже не знаю, з чим їх обробляти. Той перець і все. Я зараз іду поснідаю, а ви, друзі, якщо бажаєте, подивіться, чим займалася я вчора, як я провела свій день. Ну, пока, до побачення. Всім доброго ранку. У мене ранок почався з такої процедури. Бачите, наклала дванадцять баночок персика і потрібно його сьогодні законсервувати. Персик уже закінчується, там на дереві зосталося, ще може відра два. Чоловіка відправила на базар, тому що капуста цвітна достигла, одна бананка. Отак їздимо.
Та перчик пішов, та сині, баклажанчики, та помідорчики, та і ще на заказ ящичок зібрала персика, який крупніший був. Люди попросили. Та й а я тепер сама, ось бачите, зараз закручу персики, потім треба попоратися, поки немає такої жарі сильної. У нас вже ранки стали такі прохолодніші, слава Богу, то вже і квіти, і рослинки наші трошки, напевно, будуть рости краще. А я зараз іду поратись, потім буду закривати персики, а потім ще куча роботи. Чоловік должен сьогодні зерно привезти. Ось мені чоловік із старої ризької машинки зробив такий, бачите, зробив, палював дірки, поставив сюди ножки і ось так я закручую. Вже я, друзі, попоралась, нарвала капустиня ось курочкам нашим, качкам і хрюшечкам нашим нарвала. Головне, всім уже дала їсти, а сама ще навіть не, не снідала. Уже закручую персики, це остання в мене партія. Ось заварюється. Вже а потім піду сяду поїм. Закрила я, друзі, вже таку смакоту. Хоча яка це смакота? Смакота та, що зірвав з дерева, і сік тече у тебе по руках. То смакота, це вже так. Але зимою це теж буде смакота. Внуці буде що ласувати. А я пішла готувати обід. Ні, спочатку я, напевно, сяду поснідаю, бо я ще не їла нічого. Вже дев'ята година. Да, без п'яти дев'ять. Ось так, друзі. Посіяла я, друзі, ось бачите, в тепличці у себе огірочки. Сорт Амант. Це сорт тепличний. На вулиці він, ну, майже не росте. Погано росте. Зараз закрию ось таким навозиком, перепрівшим гарним такий, бачите, який навоз гарний. І бачите, тут дві сторони у нас відкриті. Одну сторону ми опустимо. Дощик ішов, зібралася вода.
Одну сторону опустимо, а ця сторона залишиться, щоб не так пекло сонце. А ось на цій стороні я посію два рядочки кропу. Тому що кріп на вулиці я посіяла, він згорів і ось буде тепер в теплиці. Тим паче, що вже ночі холодні і він не любить цього. Ось один рядок замочила, зараз іще замочу один, посію і загорну. Навозом закрию і все. І будемо чекати на врожай. Ось такі справи. Вчора був, було свято, але ми так і не відпочили. То те, то те, то те надо, то те, і так цілий божий день. То водичка в нас була, але нічого, був би мир, відпочинемо взимку. Ще треба вон перстики закрутити вже, доспіли, гарні такі. Ой, господи, господи. Все, друзі, засадила я, засіяла ось кропчиком два рядочки, навозом засипала і огірочки свої опустила плівку, потім чоловік приїде і зафіксує її. Бачите, вона там болтається. Будемо чекати на всходи. Доварюю, друзі, супчик я. Ось. Сьогодні варила з таких кісточок, ми різали свинку свою. Вже давно не їла. Люблю з кісточок. Ось ставила ось такі макарони. Перше в житті покуп... ну, купляла їх, це, напевно, чи польські, чи італійські, Бог його знає. І ось засипаю. Потерла на тертушці помідорчики. Бачите, у мене новий сорт картоплі, я вам показувала, ярла. Ну, така гарна картопля, дивіться, як вона розкипає. І такий супчик наваристий, гарний. Кину петрушечку, зараз закипить, перекипить ці помідори, кину петрушечки та й буду виключати. У мене з'явилася сьогодні, друзі, ще одна робота. Я хотіла це все відкласти на завтра, тому що сьогодні дуже багато роботи, ще зерно привезуть. Не знаю, пораємося ми чи не впораємося, але завтра, сказали, дуже велике свято Почаївської ікони Божої Матері. І прийшлося мені сьогодні зібрати помідори на плану. Там не збирала, не, не знімала вам, не показувала відео, які помідори, на яких кущах.
Така я на емоціях, але зняла би. Телефон забула вдома і не хотіла бігти, але ось це у мене помідорчики з агромаркету, друзі. Це, щоб ви розуміли, це у них е, новічок. Бачите, це у них новічок такий. Новічок це не такий, це перцевидна помідора. І мені вона подобається, от у кого не поливні городи. Бачите, вона на капельному зрошенні, вона тріскається, їй води багато не потрібно. Ось новічок. Оце новічок. Він недоспівший. А це ось усе, це перцевидна сливка. Там далі ще є більше. Оце, друзі, у них джина. Бачите? Оце в них джина. Це в агромаркеті такі помідори. Знаєте, що мене як обурює? Те, що я, наприклад, знаю у нас одного в кавичках підприємця такого, який збирає насіння гарбузів, кавунів, там, динів. А знаєте, де він збирає? У нас корейці держать поля із баштанними культурами. І ось коли вони вже ці поля зачистили, там зосталися міленький такий кулачок, але вони спілі, ті кавунчики, то вони йдуть, збирають, це такий підприємець у нас є, збирає ці кавунчики, збирає це насіння, висушує і здає у нас в магазин одній <clears throat> жіночці, яка продає нам потім ці, це насіння цих культур. Я, звичайно, їх не беру, але ж не всі це знають. То, напевно, і агромаркет скуповує насіння не у великих фермерів, які займаються безпосередньо розведенням таких помідорів на насіння, а збирає якась людина. Ну, ви розумієте, якщо я з цього помідори зберу насіння, то яка ж це помідора буде? На слідуючий рік вона буде ось така, а то й може і такої не бути. Так це обурює, це, це, це моя праця, це, це мої сили. Ну як це так можна? Я, я це не розумію. Великий е, такий магазин, відомий магазин, і оце такою ерундою займається. Просто обурення просто зашкалює.
В тому році я наступила на ці граблі. Ну, думаю, ну, може, у всіх в тому році помідори були неврожай на помідори. Ну, думаю, це ж такий агромаркет, такий великий магазин. Та випишу ще раз. Ну, виписала. Бачите, що виписала? Думаю, сьогодні якісь спіліші виберу, переріжу та зроблю томатний сок. Тому що, ну, знаєте, буде потім чи не буде, вони починають горіти. Ми всю увагу скинули на перець, за помідори ми якось забули. Ну, не вділили їм ніякої уваги. Нічим не оприскували, нічим не підкормлювали. Водичка, ну, підкормлювали этим куриним послідом, але це вже було пізно. Зараз ще й ночі такі в нас прохладні, слава Богу, що хоч трошки температура впала. То я не знаю, які вони будуть, ті дальші помідори. То зроблю соку. Скільки буде, скільки буде. А потім збереться ще, та ще зроблю, бо ще треба і аджику зробити, і кетчуп треба зробити. Ну, ось так. Ось така кучугура у нас зерна, шість тонн. Працюємо. Ось такі тучі в нас, бачите? А там, слава Богу, вспіли ми занести зерно наше. Бачите? Гарно.
Википіло, бачите, багато вкипіло. Буде сок, сік такий насичений. Зараз я добавлю солі, потім скуштую, напевно, буде мало. І чуть-чуть сахару добавлю. Цукру. Зараз. А ну, давай. Сип, сип іще, сип. Все, все, все. Так, ось цукру добавлю. Зараз розмішаю. Спробую. Ось, друзі, що у нас вийшло. Вже геть звечоріло, але ми встигнули сьогодні зробити цю роботу. У нас вийшло п'ять баночок двохлітрових і чотири баночки півтора на літри. Сік получився у нас такий густенький, гарненький. Я додала трошки сахару, цукру, трошки солі. Я на цьому буду з вами прощатися. День добіг кінця. Зморилися, але зробили все те, що ми хотіли. Дякую всім за перегляд, дякую вам за підписки, дякую за коментарі, навіть за ті, які критикують, але це теж досвід. Я намагаюся щось для себе вирішити. Дякую вам за вподобайки, за те, що заходите до мене, за те, що спілкуєтесь зі мною навіть в коментарях. Це дуже добре. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, якнайшвидшої перемоги нашій Україні. І щоб наступив на всій землі мир, і ніхто не думав про ядерну катастрофу, тому що це дуже погано. Будьте здорові!